Чи бачили ви колись оцю цю різнобарвну рекламу, що висить біля під'їзду, в ліфті, на стовбах та зупинках? Звичайно ж бачили. Вона всюди. Будь-де, де можна наліпити цей папірець, їх буде вже не один шар. Зверху нові, а знизу обірвані та тьмяні. Вже став звичним вигляд міста, обліпленого цим яскравим спамом. Декілька разів я помічав людей, які розклеюють оголошення. Вони із нудьгуючим виглядом ліплять щось свіже, а старе зривають. Впевнений, ви також їх неодноразово бачили. Хтось навіть і сам підзаробляв таким чином в шкільні або в студентські роки. Але виявилося, що навіть у цій примітивній на перший погляд професії є свої секрети. Цього літа мені надали відпустку, аби я тиждень насолоджувався нічого неробством, але з часом мені це почало набридати. Тому я й не думав зателефонувати своєму старому другові Дмитру, спитати, як в нього справи. Та спитав я в нього так, що сів в автівку та й поїхав до нього, в сусіднє містечко, аби пожити в нього, погуляти та протринькати залишок грошей. Коли я доїхав, мене зустрів мій друг. Спочатку ми розклали мої речі, а потім вирішили разом подивитися місто. Гарне, охайне, невеличке туристичне містечко, яке ввечері сяяло від вогників затишних барів та ресторанів. Пропустивши в одному з таких не по одній чарці, ми вже пізно ввечері повернулися додому, взявши з собою стільки випивки, що, здавалося, вистачило б на місяць. Випивали ми три дні, ласували м'ясом, яке готували на багатті. До того тут було легко та спокійно, що я впіймав себе на думці, що і повертатися додому мені зовсім не хочеться. Прокинувшись після нічних посиденьок на ранок четвертого дня, ми були вражені тим, як насвинячили в будинку, і вирішили, що потрібно зробити генеральне прибирання. До цієї справи ми підійшли настільки серйозно, що навіть взялися прибирати в коморі, в якій останній раз наводили лад ще в дев'яності. Після відкриття дверей наш погляд впав на якесь ганчір'я, велосипедне колесо, пробитий футбольний м'яч та інше сміття. Дмитро присвиснув, взявшись за голову. Було ясно, що бажання в нього трохи згасло, і він прошепотів собі під носа щось на кшталт «А піду в магазин за мінералкою», одягнувся і пішов з дому. Поки я чекав друга, вирішив сісти на диван і переглянути новини в телефоні. Я здогадувався, що коли Дмитро прийде, то він вже не захоче прибирати, але надіявся, що прибирання в коморі все ж таки відбудеться, адже мені було дуже цікаво, що незвичного можна знайти в мотлосі, який назбирався в коморі за багато років.
Хто зна, може там якийсь радіоприймач старовинний чи ще щось цікаве. Трохи поміскувавши, я все ж таки підвівся і почав потрохи виносити мотлох. Викотив колесо, копнув пробитий м'яч подалі. Вже почав виносити великий пакет з емблемою відомого супермаркету, який був доверху наповнений макулатурою, як вхідні двері відчинилися, і в хату ввійшов Дмитро. В одній руці він тримав пляшку мінералки, ну а в інший пакет, через прозорі боки якого виднілася пара пляшок наливки та якась примітивна, але дуже ароматна їжа. Побачивши мене за початою справою, його обличчя дещо змінилося. «Друже, та забий ти на це все, пішли поснідаємо». Махнувши рукою, товариш підштовхує мене плечем і ставить пакет з папірцями на місце. Раніше я зовсім не помічав, що він такий плюшкін, хоча, не дивлячись на це, колесо та м'яч він залишив там, де я їх поклав. Вже після обіду ми були дещо на підпитку. Під довгі розмови про минуле, про життя в гуртожитку та взагалі про часи, коли ми були ще студентами, ми й не помітили, як почало сідати сонце. Очі потроху почали заплющуватися, і мій погляд впав на підлогу. Бачу, валяється папірець. І щось неправильне в ньому, відштовхуючи, навіть не знаю, як це пояснити. Сп'яніла голова не розуміє, що не так, але час від часу я вдивляюся в цей папірець і не можу відірвати від нього погляд. Нарешті я не витримав, пішов в вбиральню, а по дорозі за стіл підібрав папірець. Діма лежав на дивані і мутним поглядом сверлив стелю, розмірковуючи вголос на якісь філософські теми, при цьому ледь рухаючи язиком. Але я його і не слухав, я розглядав папірець. На ньому великими літерами надруковані рядки: «Ринлахн, бери та ніколи не повертайся». Під цим написом номер телефону, а нижче намальований портрет щасливої людини. Тільки придивившись, зрозумів, що так мене бентежило. Обличчя в людини ніяк не щасливе. Особа, зображена там, була страшною та потворною. Одне око набагато вище за інше, з вухами така ж ситуація, на голові лисина, волосся стирчить пучками, замість носа кривава пляма, а посмішка, посмішка недобра така, та й виділяється якимось помаранчевим кольором. Відразу захотілося цей папірець розірвати на дрібні шматки і якомога швидше спалити. Вже почав роздумувати над тим, що відповість господар, якщо я зараз відкрию вікно та підпалю запальничкою цю мерзоту. Поглянув на Дмитра, а він базікати припинив і на папірець дивиться. Мені здалося, що він навіть протрезвів трохи. Питає в мене: ти, ти де його взяв?» Я лише здвинув плечима, кажучи, що не знаю, а сам то згадую, що він з того пакета випав, коли я його діставав.
Мій друг неохоче підвівся, висмикнув з моїх рук оголошення, почав шукати на поличці ключі від комори. Бачу, кладе це страховисько в пакет. Я не витримав, і питання самі посипалися з мене. Що там за пакет? Чого ти його там ховаєш? Хлопець намагався уникнути розмови, але зрештою махнув рукою, налив по чарці та й почав розповідати. Як на мене, йому й самому хотілося про це поговорити, тільки моторошно було. Розповідь вийшла запутаною, як і будь-яка п'яна розмова двох друзів на кухні, однак загальну думку я зрозумів. Десять років тому Дмитро знайшов собі підробіток, влаштувався промоутером по об'яві, яку знайшов в місцевій газеті. Під'їхав на місце, отримав оголошення та вказівку розклеїти її в конкретних районах. Коли він вже збирався йти, товстий чоловік, який видавав оголошення, зупинив Діму і додав, що якщо на тих місцях буде багато оголошень, то старі потрібно зривати. Навіть пакет спеціально йому дав, щоб не смітив, і наказав, аби усі старі папірці приніс в офіс. Коли друг повернувся після першого виконаного завдання, то дуже здивувався тому, що мужик висипав переповнений пакет собі на стіл і почав щось вибирати.
Та міська рада наказала.
Побачивши ступор мого друга, пробурмотів чоловік. Одного разу, як Дмитро пропрацював вже півтора тижні, керівник підійшов до нього і відвів його в сторону.
Ти ж оголошення старі зриваєш?
Діма ствердно кивнув. Чоловік тоді відвів його ще трохи в сторону і продовжив.
Ти нічого дивного не помічав?
Та ні, начебто, не помічав.
Якщо помітиш, що в оголошенні буде щось дивне, то ти цей папірець в пакет не клади, кудись окремо заховай і потім мені давай. За кожне таке дивне оголошення даю тобі по п'ятдесят гривень зверху.
Діма трохи подумав і запитав. А як я зрозумію, що оголошення дивне?
Ти начебто хлопець не дурний, тому думаю, як побачиш, то відразу зрозумієш.
Після цих слів керівник віддав нову партію листівок і повернувся до роботи. Ось тоді Дмитро вперше почав звертати увагу на ці дивні оголошення. Тут він перервав свою розповідь і обережно поставив пакет на стіл. Чомусь я відразу вирішив, що мова йде про якихось гумористів чи пранкерів, але чим більше листівок з пакету діставав приятель, тим більше незручності я відчував, а по моєму шлунку гуляв неприємний холодок. Обяви були зовсім різні, деякі барвисті й глянцеві, інші примітивні, на дешевому папері з простими синіми літерами. Єдиним, що їх об'єднувало, було те, що усі вони дійсно були дуже дивними. Мій погляд ковзав від однієї листівки до іншої.
На першій була зображена сім'я, яка збирається у відпустку. Стоять діти, батько обіймає їх десь на березі моря, і тільки коли придивившись уважніше, помічаєш, що обличчя у батька таке, наче він не хоче відпускати дітей. Сина чоловік тримає не на руках, а просто підняв його над землею та здавлює шию ліктем, лише ноги в повітрі теліпаються. Донька її не донька взагалі, опудало якесь із ганчір'я, а знизу надпис «Потрібно морським повітрям подихати», і наголос стоїть у слові «подихать» на літері А. Далі реклама доставки їжі понно. Кумедна, довга рука тримає тацю, на цій таці свіжа піца. Тільки якщо придивитися, то помічаєш, що серед інгредієнтів піци лежить шматочок кошачої лапки, собаче вухо та купка пір'я. Ще я помітив щось схоже на відірваний язик. Далі білий аркуш паперу, комп'ютерний майстер Воллерій, встановлення Windows, встановлення будь-яких офісних додатків, налаштування антивіруса, захист від парадоксальних явищ, видалення несправжніх друзів у соцмережі, встановлення з'єднання з іншою стороною кабеля, пошук темних істот в вашому інтернет-просторі, видалення банерів усіх видів. Далі реклама якихось медичних послуг, лікування усіх хвороб оздоровчою агонією, відсутність анестезії гарантовано, нехай усі хвороби вийдуть разом з криками. Ще один, потертий часом глянцевий папірець. На ньому були зображені якісь створіння, схожі на щурів, але без хвоста із шістьма лапами і довгими іклами. Текст був майже повністю розмитий, збереглося лише одне слово – м'ясо. На наступному написано лише два слова – великі страждання, а поруч чорно-біла картинка, на якій людина в позі для молитви стояла на колінах біля якихось трикутників. В якийсь момент я почав перебирати листівки бистріше, намагаючись не вдивлятися, але все ж помічав. Шкіра з куртки встигне приповзти вниз вже цієї осені, придбаю вигини будь-яких видів, подаруй коханому останній подих, подарунки на свято великої болі, фінглаштеп, республіка гострих кісток, шиття з миттєвим загоєнням, школа непомітної поведінки. Хочете собі мовчазних гостей на свято? Телефонуйте за номером. Дмитро схопив мене за руку, попередивши, що далі обяви краще не дивитися, адже на дні пакету були найстаріші з них ще з дев'яностих років, і задля збереження здорового глузду їх краще взагалі не бачити. Я не став сперечатися. Коли збирали оголошення назад в пакет, я помітив, що мої руки тремтять. Ми знову повернули цю купу паперу назад в комору, і Діма зачинив двері на ключ.
Наступного дня ми намагалися продовжити відпочивати, але веселощів вже не було. До теми оголошень ми повернулися лише в останній день перед моїм від'їздом. Друг розповів мені, що за два місяці зірвав декілька десятків таких листівок, а інші були в цьому пакеті ще до нього. Одного разу в цій фірмі щось трапилось. Товстун керівник був чомусь дуже схвильований, виплатив гроші, а потім протягнув Дмитру пакет і пообіцяв доплатити, якщо він цей самий пакет потримає в себе декілька днів. Наступного дня той офіс виявився порожнім, слухавку ніхто не брав, а через деякий час взагалі виявився неіснуючим. Через місяць хтось дуже серйозний явився на поріг будинку Дмитра та почав цікавитися щодо колишнього керівника. Діма відповів, що нічого не знає та й зв'язок не підтримує. Чоловік поцікавився, чи не бачив Дмитро чогось дивного в офісі, на що той вдав дурня і відповів, що нічого такого не помічав, лише отримував оголошення та клеїв, більше нічого. Якось моторошно йому стало від погляду цього чоловіка. Незнайомець покивав головою, немов усе розуміє, та й пішов. А Дмитро не знайшов нічого кращого, ніж засунути той пакет у найтемніший кут комори, трохи приваливши його ганчір'ям та мотлохом. Особисто мені дуже хочеться переконати себе в тому, що це, що це всього лиш якась дивна витівка невідомого художника, а можливо і сам Діма їх замовив, щоб розігрувати друзів, як от мене. Дуже хочу на це сподіватися, тільки до оголошення більше придивлятися не буду. Більш того, я влаштував скандал, адже в нашому ліфті з'явилася дошка оголошень. Мене не залишає лише одна думка. В усіх оголошеннях, що я бачив, відсутні невеликі шматочки для відривання, на яких вказаний номер телефону. А це означає лише одне – на ці пропозиції знайшлися свої клієнти. Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Якщо хочеш ще більше моторошних історій, залиш свою козацьку вподобайку, підпишись та поділись зі мною своєю думкою в коментарях. Для мене це дуже важливо.